Два місяці доводиться чекати військовим на виготовлення маскувальних сіток через нестачу волонтерів, які б це зробили. З тисячі до п'ятдесяти скоротилася кількість людей, які приходили до волонтерського центру «Вузлик допомоги» плести сітки. Людмила Стокмаку плете маскувальні сітки у центрі близько десяти місяців поспіль.
От коли дізналася, що тут працює центр волонтерський, прийшла і працюємо тепер. Ну, три-чотири годинки, коли дві. Ну, ось так. Уже свій колектив, вже знайомі з усіма. Ви знаєте, дуже приємно, коли приїжджають військові. І це надає сили приходити знову і знову. І знову працювати, пришвидшувати нашу перемогу, щоб швидше повернутися додому. <laughs> Звичайно, ми всі тут для цього.
Людей для виготовлення маскувальних сіток наразі не вистачає.
Ми вже майже два роки плетемо сітки для військових. І це насамперед дуже важлива робота. Ви повинні розуміти, кожен українець повинен розуміти, що війна не закінчилася. Вона не закінчиться не завтра, не післязавтра. Тому дуже важливо, ну я так вважаю, що якщо кожен українець кожен день хоча б потратить годинку свого часу і прийде і сплете метр на метр, ви просто не розумієте, наскільки ви допоможете нашим хлопцям. Це настільки важливо, бо маскувальні сітки, вони, ну це їх життя. Вони захищають їх життя, вони захищають техніку і вони захищають нашу, е, <laughs> нашу Україну. А нам, перш за все, потрібні руки. Година, десять хвилин вашого життя. <laughs> Ви повинні розуміти, що це змінить, захистить життя військових, захистить нашу країну.
Відтак, кожен, хто має трохи вільного часу, може долучитися до плетіння та зробити свій внесок у підтримку воїнів на передовій та наближання нашої перемоги. Адже кожен метр маскувальної сітки важливий, бо допомагає вберегти життя. Як бачите, добрих справ дуже багато. Для цього необхідна ваша активність і дуже потрібна фінансова допомога. Всі бажаючі долучитися можуть приходити в центр «Вузлик допомоги». Центр працює з десятої до п'ятнадцятої щодня.